Всім доброго дня! Вас вітає садовий центр «Спаський розсадник» на Запорізькому шосе 63. І сьогодні ми поговоримо про агроволокно. А що ж таке агроволокно? Агроволокно – це у нас такий нетканий текстиль. За структурою він нагадує флізелін. А друга назва агроволокна – це спанбонд. Це такий повітро- та водопроникний матеріал. Він допомагає створити оптимальні умови для зростання та розвитку рослин, і також захищає від несприятливих погодних явищ і дозволяє адаптувати рослини до кліматичних особливостей місцевості. Агроволокно захищає рослини з усіх боків. Наприклад, якщо це біле агроволокно, накривши рослини цим агроволокном, ми захищаємо їх від холоду, спеки, посухи, комах та птахів. Якщо це, наприклад, чорне агроволокно, то постеливши це агроволокно під рослини, ми оберігаємо від бур'янів, земельних шкідників, також бруду і мульчуємо ґрунт. Агроволокно відрізняється, як бачите, за кольором, щільністю та розмірами полотен. А найбільш затребувані кольори агроволокна – це у нас, звичайно, білий і також чорний. Щільність агроволокна також вимірюється у грамах квадратний метр і буває від, наприклад, 17 до 60 грам. А що стосується розмірів, то агроволокно продається також і в рулонах, і також, наприклад, ось таких упаковках. Довжина полотна коливається від 5 до 100 метрів, якщо це рулон, а ширина від 1 до 13 метрів. Яка ж відмінність між чорним та білим агроволокном? Біле агроволокно захищає рослини від, я вже казала, від холоду, спеки, комах, також птахів, випарів та вивітрювання вологи. Тобто білим агроволокном накривають рослини. Це такий вкривний матеріал. А якщо це чорне агроволокно, його ще називають мульчуючим, воно зберігає вологу у ґрунті, також перешкоджає формуванню кірки на поверхню ґрунту, також зберігає землю пухкою, тобто чорним агроволокном закривають землю. І також існує ось такий варіант чорно-біле агроволокно.
Це такий чорно-білий двошаровий спанбонд, аналог чорного. Його укладають на землю так, щоб ось цей чорний шар направити до землі, а білий до рослини. Тобто чорний шар у нас мульчуючий, а білий він відбиває сонячні промені та перешкоджає перегріву рослини. Біле агроволокно у нас буває щільністю ось від 17 до 60 грам. І також, якщо це чорне, то лише 50-60 грам. Ось така щільність. В наявності є в нашому садовому центрі чорне агроволокно щільністю 50 грам. Є також в рулонах по 100 метрів, завширшки 1,60 м і 3,20. 1,60 м ширина коштує 40 гривень за погонний метр, а ширина 3,20 – 80 гривень за погонний метр. Також є можливість придбати рулон цілком. І також є агроволокно у фасуванні. Це пакети по 10 метрів. Чорне агроволокно також щільністю 50 грам. Ширина також 1,60 м і також 3,20, як і в рулонах. Ціна за 1,60 м пакет 10 метрів коштує 410 гривень і також ширина 3,20 800 гривень. І також в наявності є біле агроволокно у фасуванні, так само у пакетах по 10 метрів, щільністю 50 грам, ширина є 1,60 м, упаковка по 325 гривень. І також є ширина 3,20, упаковка по 600 гривень, тут по 10 метрів. Ось, приходьте до нас, купуйте агроволокно, покращуйте свої посадки. І також приходьте до нас, вибирайте ялинки, тому що це дуже круто посадити чи подарувати живе дерево. І, до речі, ми зараз вибираємо для ялинок імена у нашій групі у Вайбері. Ось, наприклад, учора перемогла ялинка з ім'ям Соломійка. А сьогодні ми вибираємо ім'я для ось цієї сизої ялинки Кайбаб, Катруся, Галинка чи Тетянка. І ця ялинка на даний момент єдина у такому кольору в нашому СЦ.
Тут висота метр, метр 25, вартістю 1520 гривень. І величезний плюс, що це жива ялинка. Це крутий подарунок для близьких, наприклад. Можна комусь із близьких буде подарувати ялинку з його ім'ям. І вона також порадує вас і ваших близьких не лише у свята, а і після свят буде радувати і надалі. Ось, приходьте, обирайте також ялинки, є і колючий кайбаб, і також є ще і європейські в наявності. Ми працюємо кожного дня. Площадка на Запорізькому шосе 63, кожного дня з 9 до 17 години, без вихідних. Чекаємо на вас і всім гарного дня!